Так, пане Олександре, я вам дякую, що ви мене відправляєте в минуле, бо без знання того минулого не можна зрозуміти сентенції, які сталися зараз стосовно ядернізації політичної мови не тільки Зеленського, а і майже всіх світових лідерів. І в зв'язку з Північною Кореєю, і в зв'язку з можливістю надбати ядерний потенціал Японією і Південною Кореєю і так далі. Отже, історія питання. Ми неодноразово з вами згадували про те, що, власне, ядерне роззброєння України сталося через рішення Верховної Ради про так званий без'ядерний статус. Коли, власне, це в часі майже співпадало з ухваленням Акту незалежності України. І відповідно, що Україна потребувала певних гарантій, не певних, а суттєвих, реальних гарантій, що коли вона позбудеться третього у світі ядерного потенціалу, то вона не буде відкрита чи, чи оголена для вторгнення і для різних політичних, економічних і військових нападів ззовні. Отже, нагадаю, що Верховна Рада, ухваливши цей без'ядерний статус, під тиском, звичайно, ядерних держав, передусім це були Сполучені Штати і Росія, і е, був Україні запропонований так званий Будапештський меморандум. Отже, цей Будапештський меморандум, знову ж таки, нагадую, згодно Віденських конвенцій, е, меморандум – це так само є міжнародний договір. Він такої сили, як і, як і, і всі інші договори. І те, що слово меморандум від слова memory, пам'ятка, да, це зовсім не означає, що тільки в пам'яті, а і в дії це має бути застосовано і реалізовано. Країною-депонатором цього договору мали стати Сполучені Штати. Отже, в принципі, в меню цього меморандуму передбачалась і ратифікація парламентами країн-підписантів меморандуму Будапештського після того, як будуть виконані ті умови, які перед Україною ставили, ставив цей ядерний клуб чи клуб ядерних держав. Отже, передовсім, я, чесно кажучи, не зовсім знав цю історію, але я дізнався від прямого етеру, який був на каналі Київ, Юрія Костенка, який на той час був міністром екології і очолював делегацію України до Москви стосовно долі ядерного потенціалу, який Україна мала позбутися. Отже, про що Юрій Костенко сказав? Повторюю, він безпосередньо учасник.
а, цього всього процесу. Тобто інформація перфектна і достовірна. Ну, нагадаю, що я був хіба що не, не єдиним депутатом Верховної Ради, який голосував проти здачі ядерної зброї, розуміючи про те, якими наслідками це обернеться для України. І це все ґрунтувалося на доказовій базі, яку мені тоді надав в ніч перед голосуванням колишній міністр, перший міністр оборони України, це Константин Петрович Морозов. Це стосувалося і тактичної, і стратегічної ядерної зброї. Отже, нагадаю, що а, тактичною ядерною зброєю Україна володіла всіма трьома пунктами управління: ухвалення рішення, його реалізацію і застосування а, а, і блокування цього рішення. Тобто все було всередині країни, політичного керівництва і військового країни. Стосовно стратегічної ядерної зброї, та рішення ухвалювалось в Москві. Та реалізація рішення було в Москві, але блокування рішення було в Києві. Тобто елемент управління, я би сказав би, такий а, кардинальний а, а, так або ні, був в Києві. А про що а, Кравчук збрехав, сказав, що жодного елементу управління стратегічної ядерної зброї України немає. І через це і було ухвалено рішення Верховної Ради. Бо, бачите, цю ядерну зброю треба було обслуговувати. Нам навішали локшину на вуха, що це мільярди, мільярди витрат. А тепер скільки мільярдів і мільярдів витрат на війну, коли Росія почала з чотирнадцятого року і тепер загарбання України? Отже, про що йшлося? Сполучені Штати, Велика Британія і Франція запропонували свій алгоритм незастосування, підкреслю, незастосування ядерної зброї. А саме, йшлося про те, що цю ядерну зброю треба було зняти з а, носіїв і складувати, а не віддавати. Головне, не розповсюджувати. Бо Україна ухвалила рішення про нерозповсюдження ядерної зброї, підкреслю, не розповсюдження, тобто про невивіз з території України. Велика Британія, Сполучені Штати, Франція, вони гарантували, більше того, запропонували угоду Україні про надання фінансової, фінансового забезпечення зберігання цієї ядерної зброї, починаючи від контролю, умовно кажучи, якості, незастарілості чи можливих ризиків такого зберігання і закінчуючи самим зберіганням. Повторюю, це мільярди доларів. Що ж запропонувала Росія? Ви вивізіть весь ядерний потенціал до Москви, Натомість Росія надасть золоті гори стосовно політичної, економічної, військової допомоги, забезпечення. Одним словом, візьме як маленьку дитину Україну на руки і буде її колисати і годувати. Отже, Костенко Юрій поїхав до Москви, і йому Кучма доручив, а, а Москва наполягала парафувати договір з Москвою, щоб віддати ядерний потенціал Москві. Костенко відмовився парафувати цей, цю угоду. І був Кучмою відкликаний. Натомість його місце зайняв віце-прем'єр-міністр на той час і міністр оборони Шмаров, який поїхав до Москви і парафував цей договір, який потім був підписаний. На що а, Британія, Сполучені Штати і Франція сказали: отже, ви ігнорували наш алгоритм, відтак ми не маємо жодних зобов'язань стосовно Будапештського меморандуму. Всі зобов'язання на себе бере Росія. От так це сталося. От так тепер ми а, а, вмиваємося кров'ю за оте рішення Кучми і виконання цього рішення Шмаровим. Я не виключаю, що Кучма і його влада отримала колосальні гроші за парафування Шмаровим цієї угоди. Останні тридцять п'ять кілограм, повторюю, кілограм високозбагаченого плутонія Янукович віддав під час своєї каденції як президент Росії. То постає питання, якщо Верховна Рада ухвалила рішення про нерозповсюдження, якщо Будапештський меморандум передбачав нерозповсюдження, що зробив Кучма, що зробив Янукович? Віддали Росії, тобто розповсюдили і збільшили ядерний потенціал Росії на оту кількість третього в світі ядерного потенціалу, що мала Україна. Постає питання, яка екстраполяція на сьогоднішній день? Повторюю ще раз, що окрім Росії, країни, які підписали Будапештський меморандум, мали ратифікувати у парламентах цей договір. Ратифікувати, тобто надати йому обов'язкового статусу незале... юридичного зобов'язання, незалежно від того, хто буде президентом, чи главою уряду, чи е, склад парламентів тих країн, бо він ратифікований. Отже, є обов'язковим до виконання. Цього всього не сталося через Кучму і Шмарова. Отже, е, яка екстраполяція на сьогоднішній день?
Повторюю, ця історія повинна звучати через те, що, знову ж таки, слово ядерне озброєння, не роззброєння, а озброєння. Ми ж знаємо, що Росія вийшла з договорів про нерозповсюдження, про ракети середньої і малої дальності, між іншим. Отже, про ядерне озброєння, бо Зеленський підписує якісь угоди, так звані безпекові. З ким? І про що вони? І хіба вони передбачають ратифікацію парламентів? Ні. Це Фількіна грамота. Це те саме, що сталося з Будапештським меморандумом. Бо наші партнери з Заходу, які нам допомагають, весь час роблять нотацію Зеленському. Ви продовжуєте політико-економічні зв'язки з Путіним, з Москвою різними шляхами, в різний спосіб. Згадаємо е, те, що було в Турції на початку каденції, перед вторгненням, те, що було в Арабських Еміратах, це все пам'ятається. Отже, таким чином, говорити про те, що Зеленський там ніби обмовився стосовно поновлення ядерного потенціалу, не приходиться. Це не була обмовка. Ні, це не була обмовка. Це було сказано для того, що Україна не стане на шлях відновлення ядерного потенціалу. Хоча всі можливості такого в Україні є, і ніхто не може заперечувати про те, що Україна не має права відновити ядерний потенціал, бо всі сили і засоби в Україні, так само починаючи від багатійших покладів, якими користувалася Росія увесь час, а, а, високо збагачених уранових руд в Україні є. Відповідна хімія в Україні є, і Южмаш є. Є, який а, Зеленський перевів в режим а, складання трамваїв і тролейбусів. Отже, таким чином, а, ця заява Зеленського, повторюю, є не випадкова. І, відповідно, що наші Збройні сили і люди, фізики, вчені, які ще залишились, які от якраз мають отой а, а, кладізь знань, і не просто знань а, теоретичних, а практичних, бо вони це робили. Та? Вони зараз знаходяться в ситуації, коли вони відчувають свою абсолютну непотрібність цій державі під час війни, під час того, як абсолютно неприховано Ірани, Північної Кореї і так далі, і так далі, і так далі, і інші країни а, думають про ядерне озброєння.
Отже, знову ж таки, те, що стається на цьому фронті ядернізації світу, показує, що Україна не є самостійною державою, що керівництво України, узурповане Зеленським, воно не бажає, не хоче, не просто зараз, а в перспективі, допоки вони будуть, та зайнятися модернізацією Збройних сил України до рівня, коли будь-кому буде зась а, спробувати ще раз вторгнутися в Україну. Отака моя відповідь.
Тобто виходить, що е, і Кравчук, і Кучма вішали локшину українцям, розповідаючи про те, що та навіщо нам та ядерна зброя, ми її утримувати не будемо, нам немає, у нас немає засобів, приховавши фактично, що е, інші країни, і Сполучені Штати, і європейські країни готові, готові були взяти ці зобов'язання на себе, допомогти, навіть фінансувати все для того, щоб в Україні зберігалася ядерна зброя і ядерний арсенал. Тобто ці люди обезброїли Україну фактично і залишили її сам на сам з російським агресором, який тепер робить, що хоче, фактично, маніпулюючи, погрожуючи ядерною, нашою ж ядерною зброєю, нашими ракетами, обстрілюючи нашу територію, літаками.
Нашими літаками, нашими оцими так званими білими лебедями, які здав дві тисячі другого року Валерій Пустовойтенко в Москві. І всі ракети середньої і близької дальності він здав. Він до Кучми прийшов, він про це говорив, що ми завинили Москві там за газ, там за щось там і так далі. Ну, то давай, хай віддай всі літаки, ці стратегічні бомбардувальники, і віддай всі ракети близької і середньої дальності. Віддав? Віддав. То постає питання, Олександре, постає питання, чи це має срок давності, ця державна зрада, а? І чи хтось запитав, чи Ющенко, чи Порошенко, чи Зеленський, я вже не говорю про Януковича, про ту історію. А відтак, якщо розібратися в гносеології тої події, то випливає нагору абсолютно справедливе а, запитання і справедлива відповідь, чи Україна має, повинна і чи може мати ядерну зброю. Відповідь на всі три запитання – так, може.
Дивіться, от я хочу зараз ще знову ж таки розібратися з тим, як тепер маніпулюється оцими маніпулю... маніпу... в маніпуляції контексту Будапештського меморандуму. Тобто виходить, що в Будапештському меморандумі, Будапештський меморандум могли ратифікувати парламенти цих країн, і він міг мати юридичну силу. А цього не зроблено було, тому що Україна розвернулася до Російської Федерації.
Олександре, я вибачаюсь, він і так мав і має юридичну силу. Питання полягає в тому, що якщо відбувається ратифікація, тобто до цього долучається народ в особі обраного ним парламенту, так чи ні?
Так,
То це означає, що незалежно від тої влади, яка приходить наступна в Америці, в Франції, в Великій Британії, а це не скасовується.
по-перше, і зобов'язують до виконання. Ратифікація зобов'язує до виконання. А так, меморандум, папірець.
Відповідно, Олександре, Олександре, і ще один елемент. Коли до цього долучається парламент, іде мова про закладання відповідних грошей в державних бюджетах цих країн. Ви зрозуміли? Тобто парламент дає згоду на те, що, на те, що в разі виникнення потреби будуть виділятися відповідні гроші. Тобто це є ціла ланцюгова реакція, яка є наслідковою після ратифікації будь-якої, будь-якої угоди, будь-якого договору, в тому числі і стосовно Будапештського меморандуму.
І я до чого веду? Тобто виходить, що цей документ міг мати отаку силу, він його втратив із-за бездіяльності крепких хазяйственників, яким були Кравчук, Кучма. А тепер питання. Навіщо зараз Зеленський апелює до цього постійно Будапештського меморандуму, закидаючи нашим партнерам, знаючи, що цей папірець нічого не вартує? Він закидає їм про Будапештський меморандум, що Зеленський не знає, що е, із-за того, що Кравчук і Кучма фактично здали і розвернулися до Росії, розвернули Україну до Росії, е, цей документ тому і не ратифікований в парламентах інших країн. Знає, я думаю, що йому це пояснювали. Навіщо це робити? Заради популізму? Щоб перекласти відповідальність на інші країни?
Ви, Олександре, ви самі відповіли останню фразою. Перекласти відповідальність на інші країни. Між іншим, пане Олександре, я не знаю, чи, чи там а, а, вся ця шворка біля а, довкола Зеленського а, чує наші з вами етери, або, або, або етери інших політиків і достовірних політологів.
Я думаю, що чують.
Коли ми говорили про його так звану формулу перемоги, чи формулу миру, чи перемоги, та, то всі зауважували, то всі зауважували, що це зовнішній чинник, а чого ж ти не говориш про внутрішній?
План перемоги.
І от виявляється, внутрішній чинник перемоги, і от виявляється, в адміністрації готується документ про, після того, як Порошенко позавчора зробив прес-конференцію, брифінг, вірніше, і сказав про внутрішні чинники, не тільки зовнішні, а внутрішні чинники, чому відбувається, ну, власне, близько до поразки України, те, що стається на фронті. Це і стосовно корупції, пограбунку і немілітаризації країни і так далі. Не буду перераховувати те, що говорив е, Петро е, е, Порошенко. Але виявляється, що тепер вже Зеленський нам подасть рецептуру та реанімації країни зсередини у зв'язку з цими МСЕКами, прокурорами, корупцією і поголовним пограбунком, починаючи до митниці і закінчуючи парламентом, і закінчуючи його офісом президента. Отже, знову ж таки, ви правильно говорите, маніпуляція чи експлуатування формули Будапештського меморандуму у зв'язку з нинішніми подіями стосовно допомоги Україні, можливо, невчасною, можливо, недостатньою, можливо, не за тою номенклатурою і так далі, це перекладання відповідальності. Якщо щось стається у нас на фронті, якщо, не дай Господи, щось станеться з Україною, винуваті ви. Але а, постає питання, а чи він себе звинуватить як начальника, який узурпував владу? Бо всі інституції, Олександре, всі державні інституції, всі так звані правоохоронні, судові, охорона здоров'я, все, все просякнуто політичною корупцією. То що, я не раз цитую мастера Маргариту, коли в п'ятдесятій квартирі завелась е, нечиста сила, то управдом этого дома сказал, какой же я управдом, если я не знаю, что там есть нечистая сила. Так і тут, який же ти, який же ти начальник держави, навіть який узурпував цю владу? Отже, ви самі відповіли на це запитання.
Дивіться, як цікаво виходить. Я згадую з дві тисячі чотирнадцятого року, пам'ятаєте, коли Росія анексувала Крим після подій Євромайдану, заговорили про Будапештський меморандум. Коли Росія анексувала Крим, тоді ця тема дуже, дуже актуальною була. А що ж Будапештський меморандум? І всі зрозуміли, що він не працює. Що він не працює. І про його просто відклали і, і до нього не поверталися. Знаєте, коли з'явилася тема Будапештського меморандуму? Під час передвиборчих перегонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році. Пам'ятаєте ці гасла і інтерв'ю Володимира Зеленського? Я буду звертатися до Будапештського меморандуму. Ну, звертайся!
Якщо ти знаєш, що ця, цей папірець вже не працює, воно тобі треба? Чи тобі треба популізм? Тобі треба підняти на прапор і звинуватити в цьому? Ну так якось виходить воно, логічно.
Натурально, абсолютно так. Отже, знову
Замість того, щоб налагоджувати зв'язки вже заново, з нуля, як, як то кажуть. От зараз, знову ж таки, оці гарантії безпеки. Так само виходить, що вони не ратифіковані парламентом, так це той, той самий Будапештський меморандум. Тільки, як то кажуть, від, копіро, відкопійований на скільки там країн, з якими це все підписується.
так, це все, це все показуха, це все, так мовити, одним словом, одним словом, це все абсолютно дії, да, які не будуть мати жодних наслідків, одних, окрім одного. Це як у Арестовича заколисування, чи, чи там о, власного, власного виборця, власного народу, ну, власного виборця, які, каких разниц. Что, как в том анекдоте, Сара умерла, но все еще может быть.